Показники зростання його виробництва, а й якість. В розв'язанні м'ясної проблеми приділяється певна увага розвитку кролівництва. Велетень, сріблястий, віденський голубий, каліфорнійська, новозеландська біла тощо. Каліфорнійська порода виведена в Сполучених Штатах Америки заводчиком Біла порода теж виведена в Сполучених Штатах Америки з новозеландських червоних шляхом селекції за альбінізмом. Тому вони, як і новозеландські червоні, походять від білого велетня і заячого.
Властиві міцна конституція, середньої довжини корпус, забарвлення хутра біле, очі червоні, вони є альбіносами. Відхилення від альбінізму не допускається. Пух тонкий, густий і м'який. Плодючість самок досить висока – 8-10 кроленят в окролі. Кроленята інтенсивно ростуть. Забійний вихід становить 61,2%. Кролі породи радянська шиншила належать до м'ясо-шкуркового напряму і мають широкотілий тип. Їм властива міцна конституція. У тварин спостерігається висока життєздатність і добра пристосованість до різних умов середовища. Голова середня, тулуб компактний, стрункий, кістяк міцний. Груди широкі і глибокі. Спина трохи заокруглена, широкий та округлий круп. Ноги міцні і прямі. Довжина тулуба 62 см. Обхват грудей 37 см. Середня жива маса 5 кг. Хутро кролів має основний тон сріблясто-блакитний. На череві, знизу хвоста і на внутрішньому боці ніг майже білий.
На потилиці видно характерний світлий клин. Очі коричневі або темно-сірі. Кролі цієї породи досить скороспілі. Молодняк у двомісячному віці досягає живої маси 1 кг 700 г, 1 кг 900 г, а в 3 місяці 2 кг 800 г. Самки плодючі, дають в окролі 7-8. Статева зрілість настає досить рано. Проте парувати їх у цьому віці не слід, тому що це шкідливо позначиться на їх рості і розвитку. У зв'язку з цим в користувальних стадах вперше парують самочок у віці 4-6 місяців. Ремонтний молодняк вперше парують не раніше 6-8 місяців. Жива маса на період парування повинна бути 2 кг 800 г, 3 кг 900 г. Племінне використання самок і самців триває 2-3 роки. Основною продукцією українського племінного кролівничого комплексу є чистопородний молодняк високого класу. Від основних маток планують 4 окроли на рік. Відлучення кроленят планують у 45 днів. Самок спаровують через декілька днів після відлучення кроленят. Для парування самку підсаджують у клітку самця, а не навпаки, тому що самець в нових умовах часто відмовляється покривати самку. Відразу після парування самку слід забрати від самця. На парувальний період за самцем закріплюють 6-8 самок. За день самцю дають покрити не більше 4-6 самок. Після 2 днів парування самцю дають один день відпочинку. На 12-14 день після парування діагностику сукрільності. Для цього самку слід посадити на рівне місце головою до себе і, притримуючи однією рукою, пальцями другої обережно промацати живіт біля таза. У вагітної самки промацуються еластичні овальної форми ембріони, розміщені ланцюжками у два ряди. Сукрільність триває 28-31 день. За 6-7 днів до окролу слід продезінфікувати клітку і інвентар.
Якщо в клітці немає гніздового відділення, ставлять маточники. За 2-3 дні до окролу перевіряють, як матки влаштували гніздо. Найчастіше окріл у самок відбувається вночі або рано вранці. Щоб знати, як пройшов окріл, потрібно зранку оглянути гніздо. Під час огляду звертають увагу на кількість і якість кроленят. Кроленята народжуються сліпими, голими, безпорадними, 16 молочними зубами і масою 50-90 грамів. На третій день тіло кроленят вкривається остьовим волоссям. На 10-12 день кроленята прозрівають. Під маткою залишають 6-8 кроленят. До 30-го дня волосся виростає повністю. Кроленята досить швидко ростуть і розвиваються. Цьому значною мірою сприяє склад молока кролиць, яке багате на жир, білки та інші поживні речовини. На 17-20 день материнського молока кроленятам вже не вистачає. В цей час у кроленят відбувається зміна зубів. Вони виходять з гнізда і поїдають корми, які згодовують кролиці. При інтенсивному веденні кролівництва основними кормами являються концентровані, питома вага яких у загальній річній потреби кормів становить не менш як 50-55% за поживністю. До концентрованих кормів належать зернові, відходи переробки сільськогосподарських продуктів, корми тваринного походження і комбікорми. З відходів борошномельної промисловості кролям дають висівки. Кращими є пшеничні. Молодняку не слід давати багато висівок, тому що це призводить до погіршення травлення. З відходів олійної промисловості для годівлі кролів використовують макуху і шрот. Кращими є соняшникова, льняна та соєва макуха. Макуху і шрот перед використовуванням подрібнюють і згодовують тваринам в суміші з вареною картоплею. З кормів тваринного походження кролям дають збиране молоко, м'ясокісткове рибне, м'ясне і кров'яне борошно. Згодовують ці корми в суміші з іншими концентратами. Дедалі більшого значення в годівлі кролів набувають комбіновані корми. Це кормові суміші, збалансовані за змістом необхідних Цінність грубих кормів полягає в тому, що вони забезпечують достатній об'єм раціону, поїдання яких сприяє сточуванню різців у кролів. До грубих кормів належать сіно, сінне і трав'яне борошно, солома, полова, гілки. Сіно – це основний корм для кролів у зимовий період. Кращим є дрібностебельне, бобове і бобово-злакове сіно. Також використовують сінне борошно, яке виготовляють з кращого сіна. Солому використовують рідко, лише при нестачі сіна, тому що вона багата на клітковину і містить мало поживних речовин. Для кролів можна використовувати вівсяну, ячмінну, горохову, сочевичну і просяну солому. Можна також згодовувати зволожену полову. Соковиті корми займають значне місце у раціонах кролів і являються основним джерелом вітамінів. До соковитих кормів належать коренеплоди, бульбоплоди, плоди баштанних культур, силосовані корми. Вони добре, майже повністю перетравлюються тваринами. При годівлі кролів в період спокою, підготовки до парування, необхідно зберегти нормальну їх вгодованість. Тому в цей період слід згодовувати корми з меншим вмістом протеїну. А при годівлі повнораціонними гранульованими кормами без додавання сіна, соковитих кормів і трави. Кролиці в сукрільний період потрібні поживні речовини не тільки для підтримання життєвих процесів в організмі, а й для побудови і розвитку плода та створення в організмі запасу поживних речовин для наступної лактації. Корми повинні бути тільки доброякісними та легкоперетравними. Самок не слід переобтяжувати об'ємними кормами, тому з другої половини сукрільності кількість цих кормів трохи зменшують, зате збільшують кількість концентрованих кормів. Слід зменшити даванку силосу, а замість нього ввести у раціон коренеплоди. Сукрільним самкам дають кісткове борошно 2-3 грами, риб'ячий жир 2 грами на голову в день. Годувати підсисних самок треба так, щоб утворювалась більша кількість молока високої якості і складу. Тому в раціон їм потрібно вводити поживні і високобілкові корми, а також корми, які сприяють утворенню молока. Взимку коренеплоди, силос, сіно, влітку зелену траву. В раціон вводять кісткове борошно 3-4 грами, кухонну сіль, риб'ячий жир та збиране молоко.
Кроленят відлучають від матері найчастіше в 45 днів. В перші дні після відлучення їм згодовують тільки ті корми, які вони споживали біля матері. Нові корми вводять поступово, починаючи з двотижневого віку після відлучення. Кращими для кроленят у цей період є сіно, зернові корми в подрібненому вигляді, макуха і шрот, пшеничні висівки з вареною картоплею, червона морква, корми тваринного походження. У віці 2-2,5 місяці кроленят поступово привчають до звичайних кормів, а в 3 місяці годують так, як і дорослих кролів. Кролів утримують в клітках, тому що при цій системі можна механізувати основні трудомісткі процеси, забезпечити стабільний мікроклімат та повноцінну годівлю. Використання закритих приміщень дає змогу одержувати рівномірні окроли протягом року. Ця система утримання передбачає годівлю кролів тільки повнораціонними гранулами і трав'яними брикетами. При клітковій системі утримання використовуються ніпельні поїлки. Успіх використання закритих крольчатників залежить від того, наскільки вони за освітленням, температурою, чистотою, вологістю повітря відповідають фізіологічним приміщеннях повинні бути температура повітря плюс 14-18 градусів, відносна вологість 60-80%, вміст вуглекислого газу не більше як 0,2%, аміаку 0,2, сірководню 0,15 мг. Щоб була примусова вентиляція із швидкістю повітряного потоку не більше як 0,5 метра на секунду. Світловий день повинен тривати не менше як 14-17 годин на добу. Для розміщення кролів у закритих приміщеннях використовують одно-, дво-, три- і чотириярусні кліткові батареї, встановлені вздовж приміщення. У батареях використовують переважно металеві клітки, які обладнують годівницями і напувалками.
Гній з-під кліткових батарей прибирається скреперними механізмами, а з повздовжніх канав скребками переміщують у торець приміщення і скидається в поперечну канаву, звідки транспортером у похилий транспортер і тракторний причіп, які вивозяться у гноєсховище. Така система утримання дає можливість збільшити кількість окролів на кролематку, знизити витрату кормів на 1 кг приросту, збільшити норму обслуговування тварин одним працівником. Таким чином, дана технологія ведення галузі дає можливість збільшити виробництво цінного дієтичного м'яса.